Because as far as my parents are concerned, Ross can do no wrong.
That's because as far as my parents are concerned, Ross can do no wrong. Це тому, що, на думку моїх батьків, Рос не може зробити нічого поганого. Тут варто зазначити, що фраза as far as my parents are concerned – це сталий вираз, тобто as far as, далі ставимо особу, is concerned або are concerned, в залежності від того, чи однина чи множина. Це сталий вираз, що означає на думку когось, або як вважає хтось, і так далі. Тобто, як вважають е- їх батьки, да, що Рос е- ідеальний, да, не може зробити нічого поганого. Тобто це сталий вираз, який ми не можемо перекласти окремо, бо згубиться зміст речення.